Городники, привіт! Ви дивитесь відео з каналу Корисне ТВ. А у цьому відео я поділюсь з вами бабусіним рецептом підкормки петунії таблетками, а саме вітамінами. Після їх застосування ваша розсада дуже швидко почне рости. І ось я вам зразу продемонструю з початку цього відео результат даного підживлення. Ось цю петунію я за весь час кілька разів підживлював цими вітамінами. Той же самий сорт петунії, котрий був посіяний в один і той же день. Бачите, наскільки сильно відстає ця розсада без підживлення. Їй реально не вистачає вітамінів. А ось якщо їх дати в тій кількості і в тому дозуванні, як я вам зараз розкажу, тоді ваша розсада на протязі декількох днів почне швидко рости і стане ось такою великою. Ну а тепер давайте приготуємо це підживлення із звичайних аптечних таблеток. Для приготування нам потрібна півлітрова банка, наповнена водою, а також потрібна нікотинова кислота. І для того, щоб цей розчин не нашкодив вашій розсаді, нам потрібно буде взяти усього пів таблетки, а в одній таблетці 50 мг нікотинової кислоти. Це не що інше, як вітамін групи В3. Нікотинова кислота є дуже важливим вітаміном не тільки для людини, але й для рослин. Це єдиний вітамін, котрий задіяний у гормональному обміні, а на розсаді квітів і овочевих культур використання нікотинової кислоти провокує появлення нових паростків. А якщо її застосовувати ще для кімнатних квітів, то вони швидко входять у фазу цвітіння і роблять це протягом довгого часу. Чекаємо до повного розчинення таблетки. І ось цю банку з розчином нікотинової кислоти потрібно розбавити ще літром води. Таким чином у нас буде 1,5 літри готового розчину. А підживлення я зараз буду робити на розсаді тій петунії, котра значно відстає. Для самого підживлення я буду використовувати шприц об'ємом 20 мл. Набираю його повний і повністю виливаю під одну рослину. Також дам вам таку пораду. Перед тим, як підживлювати вашу розсаду цим розчином, потрібно її полити, щоб ґрунт у стаканчику був вологий. Таким чином ефект від застосування ви побачите набагато швидше. І вже за декілька днів ви побачите, як ваша розсада зміниться в кращу сторону. І ще одне, що касається дозування. Таке підживлення петунії потрібно робити не частіше одного разу у 10 днів. Інакше ви зможете нашкодити вашій розсаді. Тому найкраще, поки ваша розсада знаходиться у стаканчиках, підживіть її не більше двох разів з інтервалом між підживленнями 10 днів. Більше не потрібно. А якщо інформація з цього відео була для вас корисна, обов'язково поставте лайк. Не забудьте поділитися цим відео з вашими друзями, а також підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати вихід нових і корисних відео. Я вам бажаю удачного дня та мирного неба над головою. До зустрічі у нових відео. Бувай!